Versace Ceramics з'явилася в 1997 році як співпраця знаменитого Джанні Версаче і фабрики Gardenia Orchidea. Доведений до абсолюта чувство стиля, але завжди шукайте оригінал. Лого Версаче – голова медузи Горгони, але шукайте обов'язково напис.
Дивимося, дивимося, дивимося. Все. Коли ми шукаємо, шукаємо, де воно таке гарне, де тут написи. Нічого не а, все. Бачите, ні? А я бачу.